Ці мемні пісні подарували нам дитинство. Цей вірусний трек об'єднав увесь світ у дві тисячі дванадцятому, а трендовий танець виконавця ми усі знали на пам'ять.
오빤 Gangnam Style. Gangnam Style. 옵, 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 옵. 오빤 Gangnam Style.
Тільки вдумайтеся, Gangnam Style корейського співака PSY на ютубі має п'ять і сім мільярдів переглядів. Є тут ті, хто слухають його і досі. А цей мемний трек пам'ятаєте?
I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen.
Кумедна пісня "PPAP" японського співака Pikotaro вийшла у дві тисячі шістнадцятому і спричинила справжній фурор. Зізнавайтеся, хто теж танцював цей танець в дитинстві. Ну і як не згадати цю легенду?
What does the fox say? What the fox say?
Трек "What does the fox say" або "Як каже лисиця" вийшов дванадцять років тому. За цей час виконавці назбирали один і один мільярд переглядів. Хоча пісня безглузда, але добряче засідала нам в голові.